Дорогі друзі, нам Бог послав таку чудову осінь, яка торкається своєю позолотою кожного деревця, і воно сяє багрянцем, виграє окремими барвами. І пригадуються поетичні рядки видатної поетеси сучасності Ліни Костенко. Не тямлю, що воно за диво, все так гарно, чисто, незрадливо. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. І ти дивуєшся такому дисонансу. Яка ж прекрасна наша стражденна земля, і як вона руйнується на наших очах. За що? Чому? За те, що ми багатіші душею і силою духа, за те, що так прагнемо своєї свободи, за те, що не хочемо бути підніжками Московії, виконувати роль молодшого брата і вважатися меншовартісною нацією, і всіма своїми помислами сягаєш вглиб віків. Це ще ж великий літописець Нестор визначив головний пріоритет нашої держави – Київської Русі – об'єднання усіх слов'янських земель навкруг золоточолого, золотоверхого Києва. Це ж у цьому нетлінному творінні визначається роль нашої майбутньої мови, її витоки. І саме з його праці ми дізналися про слов'янську писемність від Мефодія і Кирила. Ми сьогодні в таку тяжку годину відзначаємо свято на честь цього великого вченого Нестора Літописця.
Ім'я Нестора Літописця, письменника, першого історика Київської Русі, вченого, мислителя, ченця Києво-Печерського монастиря, напевно, відоме всім. Насамперед, за його більш ніж двадцятирічну подвижницьку працю «Повість временних літ». Цей визначний літопис являється історичним документом не лише Київської Русі, а й однією з найвидатніших пам'яток світової культури.
Праця охоплює історичні події давньої Русі у контексті історичних процесів і характеризується як літературна, історична, художньо яскрава. Науковці стверджують, що у середньовічній історії немає прикладів, рівних літопису Нестора. Цей твір є безперечною візитівкою української самобутності. Особливості Нестора вражає своєю освіченістю, моральністю, патріотизмом. Нестор Літописець ратував за єдність народу, докоряв князям за їхній необачний розбрат, попереджав про небезпеку, був небайдужим до долі рідної землі. Для нащадків він є взірцем справжньої людини. Пишаймося, що маємо приклад такої особливості нашого співвітчизника. Намагаємося його наслідувати, зростати як монолітна, освічена нація і чинімо так, як чинив він у своєму житті.
Дата Дня української мови та писемності припадає на православне свято – День вшанування преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Адже дослідники вважають, що саме з його праці починається писемна українська мова. Колись навіть дітей віддавали до школи саме у цей день. Після служби у церкві, де молились і просили у Нестора Літописця, аби благословив майбутніх учнів. Це й не дивно, адже преподобний здобув всесвітню славу, взявши участь у літописанні Київської Русі і залишивши світу неоцінений скарб – повість минулих літ.
У День української писемності та мови стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Цей унікальний мовний марафон був зініційований великим українським меценатом і громадським діячем Петром Яциком, який усе життя прожив у Канаді, але завжди пам'ятає про рідну землю. Я також долучилася до цього конкурсу і хочу поділитися з вами своїм роздумом про роль мови у таку тяжку для нашої країни годину. Сьогодення кинуло нам тяжкий виклик. Ми знаходимося у стані війни з народом, який раніше вважався нам по силі духа братнім. Але це виявилося не так. Ми змушені захищати свою незалежність, мову, культуру, звичаї. І мова допомагає нам у боротьбі. Вона стала дороговказом для всього світу. Тепер українська мова в усьому світі асоціюється з опором, сміливістю, єдністю та свободою. Як писав Олесь Гончар, коли кажемо про незалежність України, то це найперше мова, мова, без неї незалежність – пусті слова.
В історії української мови і літератури є дві дати. Перша – тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік, коли були видруковані три частини поеми «Енеїда» Івана Котляревського. Це була перша книжка, написана живою, народною українською мовою. Так Котляревський у щасливий час вкраїнським словом розпочав співати, і спів той виглядав на жарт не раз. Та був у нім завдаток сил багатий, і вогник ним засвічений не згас. Ми знову гортаємо сторінки нашої історії. Тарас Григорович Шевченко своїм величезним талантом розкрив невичерпні багатства народної мови, осягнув її і, як ніхто, розкрив чудову, чарівну музику українського слова. З домовини до віку ранимої над владикою світу встаю і до вас промовляю, сини мої, не проспіть рідну мову мою. І нарешті, ковтнувши свободи, не втішайтесь дарами в раю. Я прошу тебе, рідний народе, збережи рідну мову свою. Тисячі видатних українців пройшли через сталінські репресії, беріївські концтабори. Етнічні втрати України з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот сорок восьмий роки нараховують мільйони.
Молитва. Гріховний світ вирує неспроста, підступний демон, що керує нами та піднімається нетлінно над віками, велична постать вічного Христа. О Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами ще й нині. Прости гріхи й провини безневинні, і до спасіння всіх нас поведи. О Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, щоб ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли. Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголоссі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла, насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжеідей. Ти сповнена любові і відваги, з-за грат летіла птахом до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
На жаль, є байдужі не тільки до мови, але й до своєї ідентичності, культури. Ми проти байдужості та слабкості, яка штовхає людей відмовлятися від мови своїх дідів, своєї землі.
Українці мої, рідні доньки й сини, що зробили ви словом вкраїнським? Обіцяли, як скарб дорогий берегти, а говорите словом чужинським. Що хміль ваш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість у серці, а не лише в крамничних вітринах, і що є у вас мова, і що українська вона, без якої ваш край – територія, а не Вкраїна.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що в нас є душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься. Я до себе кажу і до кожного з вас. Говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати? Запитаймо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога. Чом солодшим од меду нам видався чад забуття рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, то українці ми з вами, чи як? Чи в могилах і вмерти судила нам доля пихата, чи в могили й забрати судилась нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата. Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна. Вірю, що відродиться рідне слово, що ми позбавимося комплексу меншовартості, з-поміж усіх народів світу станемо рівними і піднімемося на таку висоту, на яку ще не піднімалася ні одна нація світу. Слава Україні!
Сила слова безмежна, особливо коли воно живе, іскристе, емоційно виважене, коли воно співуче, як проміння ясне, могутнє, як хвилі буйні, коли слова палкі блискавиці, тоді воно здатне робити дива і хвилювати найтонші струни людського серця. Століттями мова народу була тією повноводною річкою, яку ми називаємо поезією.
Слава Україні! Я звертаюсь до вас з далекої Німеччини, де весь час свого перебування намагаюсь своїх ровесників знайомити з мовою, культурою, традиціями. Тому вважаю, що мова виконує функцію об'єднання народів. Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще б личила мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на підході, що я останній з могікан. Гей, провіднику, стривай! Твої слова – старенька ряса, я не піду в твій тихий рай. Я син великого Тараса, як Прометей не вмер від ран, не вмре й мова, гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь, з молитвою звертаюся до Бога і мовою вкраїнською молюсь. Прошу для України в Бога щастя і захисту для всіх її дітей. А мова українська, мов причастя, теплом своїм торкається грудей. О Боже мій, великий, всемогутній, мою вкраїнську мову порятуй. І в світлий день пришестя, в день майбутній, в країні царство щастя приготуй. Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь. З молитвою звертаюся до Бога і мовою вкраїнською молюсь.
Українська мова в багатстві, витонченості й гнучкості не поступається ані жодній із сучасних літературних мов слов'янства. О слово рідне, пращура молитва, громи Перуна, Велеса поля, Софія Київська, творіння Ярослава, слов'яномовна праведна земля. В мені, в тобі бояна віщим співом Воно живе, здолавши тьму віків, воно Мстиславича Романа голос і ратний клич Данилових полків. О слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул століть, і сьогодення гомін в тобі злились, як духу моноліт. О слово рідне, мудре і прадавнє, ти виросло з могутньої землі, тебе Валуєви жорстоко розпинали, а ти возносилось і не корилось, ні. О слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам.
На війні мова народу стає іншою. З цим не посперечаєшся. Це зрозуміло само по собі. Але гортаючи сторінка за сторінкою український календар, починаючи від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, відкривається безліч деталей, важливих для слова у сучасному світі, зокрема і для поезії. Від початку Великої війни стало очевидним, чим є мова для спільноти, що об'єдналася у боротьбі із зовнішнім ворогом. Чому українською моментально заговорили ті, хто раніше не хотів її вивчати, легко обходився без неї. Наприклад, ті, ті ж етнічні росіяни, що встигли пустити коріння в Україні, та інші іноземці, які в той чи інший спосіб відчувають зв'язок з українським народом. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання століть. Мова – це ще й музика, мелодика, фарби буття, сучасна художня, інтелектуальна і мисленева діяльність народу, як казав Олесь Гончар.
Війна. Страшне, пекельне, люте слово. Пішов на брата брат, щоб нищити, щоб бити, бо їм напхали в голову брехні полову. То, може, колесо історії назад слід відкрутити? Ну як же вам, потомкам тих народів, які з лиця землі Московія стирала, донести правду при такій нагоді, що не було російської держави? Були мордва і меря, Мурома і Весь, яких слов'янами усіх оголосили. Культуру, мову краю весь російськими за сотні літ зробили.
Як знищував літописи Петро, німкеня, що робила Катерина. Ось воно звідки, те всесвітнє зло, що породило цю страшну картину. Бо і сьогодні виродки брудні вам мізки щогодини промивають, що нас, бандерів, знищать за три дні, і руський мір над нами тут засяє. Так, сяє страшно, бо міста палають, і гинуть люди, діточки малі. Та з хлібом сіллю вас тут не зустрічають. Вам нічого робить на цій землі. І всюди, в небі, на землі, на морі, пошлють вас всіх туди, звідки прийшли. Ви принесли нам стільки смерті й горя, а скільки й ваших тут вже полягли. І ще, у вас язик, а у слов'ян є мова. І до нас народи мовлять, нам не брешуть. Ну, а язик є жаби, є й в корови. От ваші путінці вам ним постійно й чешуть. Про те, що ми тут нацики, фашисти, що тут від нас когось слід рятувати. Це ви, рашисти, гірші від фашистів. Та наш народ нікому не здолати, тому що ми народ з міцним корінням. Нас знищували, голодом морили. Та кожне наше нове покоління росло, міцніло, набиралось сили. Вбивали і культуру нашу, й мову. Цвіт нації розстрілювали люто, а ми підводилися знову й знову. І цих тварюк чекає вже спокута. Бо в наших жилах кров тече і скіфів, і козаків, і амазонок гордих. А вам переписали навіть міфи. Прозрій же врешті, братній наш народе.
А Україна Русь стоїть, як і стояла. Бо в нас земля єдина, спільна доля. І жодна ще в історії навала так і не вбила мову нашу й волю. Вам не здолати нас, бо ми з одного дому. Ми на своїй землі, ми мирні люди. Та краю рідного не віддамо нікому. І вашого нічого тут не буде.
Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні.
Рідна земле моя, так нехай же звучить твоя мова, і на світ на увесь хай лунає чарівний твій спів. Мов той фенікс, підводься, скидай з себе рабські окови. Рідний край слобожанський, священна земле батьків.